Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. Конструкторське бюро, Об'єкт 780 і Лев він же Ліон повертаються у гру. Дві затребувані машини 780 та Лев. Інформація про подію. ЄУ сервери відкриваються 24 квітня 2025 о 8 годині вечора та будуть відбуватися до 2 травня до 2 ночі. Доступними одиницями буде 25 тисяч одиниць. USA сервера 25 квітня відкриття о 4 годині ранку та буде продовжуватися до 1 травня 8:00 з доступними 3 тисячами одиниць танків. Азія. Сервера від 24 о 15:00 та до 1 травня 19:00 відкриті. Доступно 3000 одиниць, або поки не закінчаться транспортні засоби. Обидва транспортні засоби не мають спеціально пронумерованого 3D-стилю, оскільки це зберігання ексклюзиву та особливостями для тих, хто купив обмежений стиль у першому конструкторському бюро. Ця подія має стати можливістю для інших гравців, які зараз хочуть отримати новий танк 10 рівня, використовуючи свої накопичені ресурси. Зараз на екранах ви будете бачити калькулятор ресурсів для того, щоб закрити танк та забрати його, а також на фоні ви побачите бої на цих танках, а саме об'єкт 780 та Ліон. Перейдемо до калькулятору. Для того, щоб зібрати танк, вам можна просто влити мільйон досвіду, або 155 тисяч золота, або 125 мільйонів срібла, ну і відповідно 50 тисяч бон. Якщо в тебе є багато універсальних фрагментів, ти можеш закрити це універсальними фрагментами, але можу сказати, що можна скомбінувати, тому що комбінація може бути різна. От, наприклад, універсальні креслення складають 280 одиниць та національні 704. Це нам уже закриває 36% до танку. Також ми можемо додати, наприклад, умовно 300 тисяч досвіду, умовно 20 тисяч золота, 18 700 вкладаємо, і у нас уже закривається полоса на 100%. Думаю, це зрозуміло, та що можна сюди вкласти, ви вже побачили на екранах. Експеримент проводиться на записі калькулятора від інтерактивного зображення DBV-152, тому що на 780-го я його не знайшов на сайті, бо це вже було дуже-дуже давно, це в 2022 чи 2021 році. Ну і давайте зараз перейдемо до огляду ТТХ, швиденько розберемо об'єкта 780-го та Ліона. А вам приємного перегляду та подивіться, як в загальному граються ці танки. Розпочнемо з об'єкта 780-го. Об'єкт 780 – це радянський танк, який має трішки КВНів. Зазвичай радянські танки їх не мають. Має бронювання, швидкість, ну і в загальному потужну гармату із трішечки стабілізації. Середня шкода з пострілу 530 одиниць, середнє пробивання базовим снарядом, а він у нас бронебійний, складає 267 мм.
А от уже на підколі пробивання 311. Але більше 500 метрів пробивання падає під 265 мм. Швидкість польоту снаряда підкола, до речі, дуже потужна – 1480 метрів на секунду. Перезаряджання гармати 1087 з таким обладнанням, як досилач, турбонагнітач та стабілізатор і відповідно до пайок. Бойове братерство – це все у нас в одному. 1087 перезаряджання гармати. Кути вертикального наведення 7 градусів донизу та погані 15 градусів доверху, що не дозволить нам грати під горами та накидувати, але дозволить від легесеньких КВНів донизу 7 градусів зіграти від деяких позицій. Час зведення 1,65. Як для радянського танку з такою потужною гарматою це дуже швидко. Розкид на 100 метрів 0,31 та загальна середня шкода на хвилину 2925 одиниць. Ну і можемо перейти до нашої міцності, живучості. 2200 одиниць ХП, 100 мм бронювання в лобі під дикими кутами та 100 мм в бортах і 50 ззаду. Бронювання башні також потужне 300 мм, бронювання бортів у башні 200 мм і ззаду 60. Можна подивитися, що на цьому танку можна потанкувати бортами, але не зазвичай так то було, тому що в деяких моментах цей танк буде пробиватися, тому що на ньому є деякі моменти. Зараз вам покажу бронювання. Ось такі скоси, якщо ви будете танкувати, у вас тут 263 мм приведеної броні. Це ми видивляємося тільки на ББ. Ну тут бачите, які можуть бути приведені кути, дивлячись, як танк стоїть. Якщо ви навіть отак виїхали, ось 350 мм приведеної броні. Чим ближче, тим гірше. Через каток вас будуть пробивати всі, тому що тут зони дуже слабкі. Ну і мінус цього танку – це ось ця командирська башня, тому що навіть якщо в лоб в лоб стояти, можна побачити, куди пробити танка. Бронювання башні, бачите, коливається від 303 мм і вище до приведеної броні під 600 мм з обох сторін. Поїхали далі. Маса танку 50 тонн, потужність двигуна 979 кінських сил та питома потужність 19,5 кінських сил на одну тонну. Максимальна швидкість складає 51 км вперед та 19 назад, що дозволить нам гарно та швидко пересуватися по мапах, але не по всіх ґрунтах. Про маскування, думаю, говорити тут не потрібно. Ну і давайте тепер перейдемо до огляду на Ліона. Ліон – це у нас італійська СТ з барабаном на 4 снаряди. <clears throat> Гармата наносить шкоди 420 одиниць з пострілу та має пробивання в 258 мм, що доволі непогано для бронебійного снаряду. А от уже по підколу у нас тут ситуація інша: 323 мм, 50 метрів та 310 мм на відстані більше 500 метрів. Швидкість польоту 1400 метрів на секунду. Доволі непогано, як для СТ, який має хороший барабан. Барабан у нас перезаряджається повністю 45 секунд. Перезаряджання між пострілами 4,5 секунди, а от уже барабан складає 4 одиниці. 18,2 секунди перезаряджання першого снаряду, другого снаряду 6,9 секунд, третього 8,7 секунд та четвертого 11,3 секунди. Танк має ще й КВН 9 градусів донизу та 20 доверху. При часі зведення 2,26 та розкид на 100 метрів 0,29. З середньою шкодою на хвилину 3636 одиниць. Можна сказати, що цей танк буде танкувати із такими КВНами, але ні. Давайте перейдемо та розберемо його живучість. Міцність 1850 одиниць, бронювання корпусу 70 мм в лобі та 30 в бортах, бронювання башні 180 мм та бронювання башні збоку 70 мм. Відповідно, що на танку можна буде займати деякі позиції від куща, від горки та відстрілюватись для того, щоб не виставляти свій повністю корпус і вас туди не пробивали. Але ваша башня не буде стримувати такі міліметри пробиття, як 280-260, вас будуть пробивати туди з радістю на ББ. Підкол, можливо, ще й рикошет зробить, а от уже ББшка або кумулятив будуть пробивати. Маса танку 43 тони, питома потужність двигуна 934 кінських сили та питома потужність на тонну 2162 кінських сили на одну тонну.
Так дали, що сандалі загубив.
Максимальна швидкість вперед 67 км з таким обладнанням, як вентилятор, просвітлена оптика та турбонагнітач і доппайок із бойовим братерством та відповідно, що з маскуванням зараз розберемо ще краще, тому що маскування цей танк також має нерухомої машини всього 31%, тобто майже 32%, де ви зможете пограти навіть від куща на якихось малинівці там або інших картах, де є багато кущів та відкрита вся зона.
Ну, вразив його. Щоб тебе розірвало. Пробив. Повтор.
Думаю, що на цих танках вам буде комфортно грати, ви можете подивитися реплеї, приємного вам перегляду і напиши в коментарях, чи будеш ти обирати ці танки собі. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.
Навідник орел, Вася. А, так, непогано. Куме, та ви взуття крадете. Противник знищений. То навіщо вам моя гусениця? Запаска є, а то гавкнеться. Ворог на мапі. Жертва підкошена.
Пробили! Є пробиття. Пряме попадання. Не оговтається. Ворог на мать не оклигає. Ге, кум роззув його. Отак. Є. Оце по-нашому, по-козацьки.